Ти або хтось із твоїх знайомих народився третього, дванадцятого, двадцять першого чи тридцятого числа. Зупинись на хвилину, це важливо, бо зараз буде про тіньову сторону трійки, і вона далеко не мила. Підпишись, якщо цікавишся нумерологією, і натисни лайк, щоб не загубити це відео. Трійка у мінусі – це найжорстокіший емоційний егоїст. Це холодний розрахунок, аналітика, вигода. Їй не цікаво, що ти відчуваєш, вона думає тільки про себе і свій результат. Тінь трійки – це обман, маніпуляції, схеми, махінації. У найтемнішому прояві це шахраї, люди, які майстерно грають на довірі. Трійка – це не про любов, це про те, як тебе обійти і залишитись у виграші. Ще одна слабкість трійок – залежності – ігрові, алкогольні, емоційні. Вони легко піддаються впливу, втрачають контроль і при цьому забувають про себе, не дбають про здоров'я, не слідкують за тілом, можуть руйнувати себе зсередини. Але є й світла сторона. Коли трійка починає служити іншим, передавати знання, вчити любити, вона розквітає, її сила в слові, в розумінні, в таланті до навчання. Запам'ятай, якщо ти трійка в мінусі, ти можеш знищити довіру до себе, а в плюсі стати геніальним наставником, спікером, мудрим провідником для інших. Пиши в коментарях, яка в тебе дата народження, і я розповім, що означає саме твоя енергія. Не забудь лайк і підписку, далі буде ще глибше.